Шотландія. Цікаві факти. Столиця Шотландії – Единбург. Чисельність населення Шотландії становить п'ять мільйонів осіб. Тварина – офіційний символ Шотландії – єдиноріг. Офіційні мови – шотландська, гельська, англійська. Прапор Шотландії відомий як Косий хрест або Хрест Святого Ендрю. У Шотландії функціонує найкоротший регулярний авіарейс у світі, його протяжність становить півтори милі. Поселення епохи неоліту Skara Brae на острові Оркні є найстарішою спорудою у Великобританії. Воно датується три тисячі сотим роком до нашої ери. Мавзолей Гамільтона у південному Ланаркширі створює відлуння, яке звучить найдовше у світі в рукотворних приміщеннях, цілі п'ятнадцять секунд. У Шотландії розташовано понад шістсот квадратних миль прісноводних озер, у тому числі знаменитий Лох-Несс. Единбург став першим містом у світі, де з'явилася своя власна пожежна служба. Як і Рим, Единбург побудований на семи пагорбах, і столиця має більше будівель пам'яток, ніж де-небудь у світі. Вважають, що королева Вікторія під час своїх візитів до шотландських Highlands курила цигарки, щоб відігнати від себе мошку. На даний момент Шотландія є другою за величиною країною у Великобританії після Англії. Найвища точка в Шотландії – гора Бен Невіс, тисяча триста сорок три метри. Шотландський замок Balmoral є улюбленим місцем відпочинку королівської сім'ї. Тут росте найстаріше дерево в Європі – кручений тис, який простояв у Fortingall три тисячі років. Плащ від дощу був винайдений в тисяча вісімсот двадцять четвертому році в Шотландії хіміком, архітектором, художником і дизайнером Чарльзом Макінтошем. Офіційною релігією Шотландії є християнство, а церкви називаються кірха. Шотландія отримала незалежність в тисяча триста чотирнадцятому році, після того, як Роберт Брюс розгромив англійську армію в битві при Банокберні. Королівство Шотландія залишалося незалежною державою до першого травня тисяча сімсот сьомого, коли союзним актом воно було приєднано до Англії, утворивши Сполучене Королівство Великобританії. першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Шотландії з'явився свій власний парламент, вперше з тисяча сімсот сьомого року. Щільність населення становить приблизно сто шістдесят сім цілих п'ять чоловік на квадратну милю. В Україні проживає приблизно стільки шотландців, скільки й в Північній Америці. Шотландія, як і раніше, має свою власну правову систему, окрему від Англії, Уельсу та Північної Ірландії. Банк Шотландії, заснований в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році, є найстарішим банком у Великобританії. Він був також першим банком в Європі, який почав друкувати власні банкноти. Найзнаменитіші шотландські винаходи – телевізійна система, розроблена Джоном Бердом, пеніцилін, вироблений Олександром Флемінгом в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
Один з найвідоміших шотландських напоїв – віскі, насправді винайшли в Китаї. Вперше він був дистильований ченцями в Ірландії на початку п'ятнадцятого століття. Через сто років він з'явився і в Шотландії. Відома шотландська страва – haggis, яку зазвичай готують із серця, печінки, легенів вівці. Традиційно все це запікають у шлунку тварини. Відомі шотландські винаходи – метод логарифмів, асфальт та пневматичні шини. Найвідоміші символи Шотландії, як от кілт, волинка, тартар, насправді вперше з'явилися зовсім в інших місцях. Кілт з'явився в Ірландії, тартак використовувався в Центральній Європі ще в бронзовому столітті, а волинка, як вважається, прийшла з давньої Центральної Азії.